Доброго дня! Що хотіли би підібрати собі?
Доброго дня. Я б хотіла перуку, хочу змінити образ. У мене буде зйомка і хотілося б якийсь цікавий образ, незвичний для мене.
Динка чи довгий, короткий?
І довгий, і короткий можна приміряти. Блондинка, брюнетка. <laughs>
І той, і інший.
Так, так.
Зовсім кардинальна зміна образу. Можна трошечки його вниз натягнути.
Угу. Угу.
Так. Вам дійсно дуже пасує.
Мені подобається. Мені подобається, але фарбуватись я дуже боюсь. Дуже боюсь.
З перуками можна не фарбуватися. Тут якраз збереження свого кольору природнього дуже пасує.
Так, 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 так.
Можемо щось до русявого більше підібрати, такого природнього.
Давайте, давайте. А, а накладку можна приміряти? Подивитися, як воно буде.
Накладку теж можна, вона просто в колір трошки не буде підходити, але в принципі
Так, так.
Не, не буде підходити до мого, так?
можна до вашого волосся. То накладка.
Просто хотіла побачити себе в такому кольорі. Може, у вас ще щось є в такому кольорі?
А, добре. Є така сама перука, але ось в такому кольорі так.
Тільки скорочу, так? Давайте.
Тут по-іншому зроблена імітація.
Угу.
Взагалі заріз по-іншому, трошки інша робота. Такий колір.
Е, непогано, але блонд мені більше подобається.
Ну, блонд яскравіший, такий прям.
Так, так.
Можна щось подо... подібне до блонду, але ось такий більш.
Так, так, давайте. Так.
Напевно, на сіточці більш дихає, ні?
А вона і та, і та дихаюча основа, але просто от комусь підходить по формі чолі, чола самого така сіточка, а комусь більше як імітація шкіри голови.
Ага.
Мені здається, що вам сіточка більше личить.
Сіточка, так.
Вона якось більше відкриває вам обличчя.
Так, так.
Дуже гарно пасує.
Тепер я зрозуміла, в чому різниця.
Дуже багато людей хвилюється, що сіточку буде видно.
Не видно.
Як взагалі? Мені здається, що взагалі не видно.
Взагалі не видно.
Навіть якщо й придивлятися.
Ні, з нею однозначно краще.
Сіточкою, так? Да?
Ну, особисто мені.
Угу. Ну, мені, да. У вас просто така форма обличчя якраз вона підходить, а на імітації буває так облич... волосся падає на саме обличчя. Отак гарно, так. Дуже класно.
Так, тепер каре блонд. Тому мені страшно фарбуватись.
Потримайте.
Весна, душа потребує змін.
Теж класно.
А давайте спробуємо накладний чубчик ще. Це ж він просто до мого волосся, так?
Добре, зараз. Так, до вашого волосся прикріпляється накладний чубчик. Тобто не буде взагалі помітно переходу.
Не відрізнити.
Як варіант, ще те, що там відростає коріння, теж дівчата беруть такий варіант, якщо б не було видно відросшого коріння.
Вау!
Дуже класно.
Ну тут колір класно підійшов взагалі. Це ж не фарбоване волосся, ну тут.
Угу.
Але він так гарненько. Ну і стригти можна в довжину, буде якраз.
Ну, виглядає максимально ефектно.
Одразу така дуже серйозна леді. <laughs>
Угу. Ну, нам на зйомку так і потрібно, серйозно, леді.
Да, дуже гарно.
<laughs> Ну, все. <laughs> Дякую.
Так.